Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад і пропоную новий дуже смачний тортик. У випічці гарно поєднались повітряний какаовий бісквіт з ароматом апельсину та легкий крем суфле. Цей крем був розроблений для торта "Ужгород", і власне до нього було багато запитань та зауважень у коментарях. Більшість про сирі жовтки та розшарування кремової маси. У відео я спробую пояснити складні моменти приготування цього дуже смачного, але примхливого крему. Для торта я приготую один великий корж, який буде поділено на три частини. 9 яєць розділити на білок та жовток. 3 жовтки накрити і відставити для крему. А з 6 жовтків та 9 білків я приготую тісто. До жовтків додати 40 г олії, цедру з одного апельсину та 50 г цукру. Жовтки зі складниками збити у пухку масу. Я збивала 2 хвилини. Яєчні білки збивати протягом 3 хвилин на великій швидкості міксера. Додати 100 г цукру, продовжити збивати на тій же швидкості ще 2 хвилини. Білкову та жовткову маси вимішати разом кондитерською лопаткою. До яєчної маси просіяти 60 г кукурудзяного крохмалю, 60 г борошна, 20 г какао та 5 г розпушувачу випічки. Складники вимішати спочатку кондитерською лопаткою, потім для кращого поєднання міксером на низькій швидкості. Форму розміром 40 на 30 см викласти пергаментом, який змастити олією. Тісто вилити у форму. Випікати 30 хвилин при температурі 170 градусів. Готову гарячу випічку накрити впритул пергаментом та залишити до охолодження.
Таке накриття є ефективним для зняття з випічки тонкої плівки, яка у готовому торті може відшаруватись з кремом. За допомогою ножа щистити рештки припеченого тіста. Пергамент, який перед випічкою було змащено олією, легко відходить, знімаючи з собою тонкий шар та відкриваючи пористу частину коржа, тим самим створює можливість для кращого поєднання з кремом. Я надаю перевагу звичайному пергаменту без додаткового покриття і вважаю за краще самостійно вкрити його маслом чи олією. Корж розрізати на три рівні частини. Коржі можна вирівняти, зрізавши нерівні краї. Тільки тоді, коли підготовані коржі, готуємо крем. 180 г холодних вершків, жирність 33%, збити на великій швидкості протягом 1,5 хвилини. Важливо, щоб вершки були охолоджені, так менше шансів, що крем розшарується. Я зробила декілька проб крему у різних варіантах поєднання, з різною тривалістю вимішувань та збивань із вершками кімнатної температури, і кожен раз маса розшаровувалась. Як тільки я використала охолоджені вершки, вийшов гладкий крем. Довготривале збивання також призводить до розшарування. Кількість вершків можна змінювати. Якщо до желейної маси додали 2 жовтки, вершків потрібно взяти 200 грамів. Якщо використали 3 жовтки, тоді вершків потрібно 180. Наступний крок – вимішати до однорідної консистенції 150 грамів м'якого масла, жирність 82%, з 50 грамами вареного згущеного молока. Складники кімнатної температури. Вимішувати недовго, я вимішувала на низьких обертах міксера півхвилини. Жирність також важлива. Масло низької якості, яке містить рідину, призведе до розшарування крему. Ще один складник крему – желейний сироп з жовтками. До 50 грамів води додати 15 грамів швидкорозчинного желатину та залишити до набухання желатину. Зверху по желейній масі розподілити 70 грамів цукру. Кристали цукру повинні повністю бути занурені в воду, тому потрібно додати ще 15 грамів води.
Помішуючи, довести до кипіння. Желатин та цукор повинні розчинитись. В гарячій желейній масі збити 3 яєчні жовтки. Вважаю, що після фактичного обварювання жовтків киплячим сиропом питання щодо безпеки їх використання в кремі будуть зняті. Збивати потрібно протягом 5 хвилин, поступово збільшуючи швидкість до максимальної. Завдяки пухкій структурі желейної маси крем буде більше насичений повітрям. Готове желе залишити на декілька хвилин до вистигання. Щоб яєчне желе було готове до з'єднання, воно повинно бути ледь тепле і близьке до кімнатної температури. З'єднуємо масляну масу з вершками. Вимішувати лопаткою недовго, півхвилини. До однорідної консистенції не потрібно, це буде зроблено міксером з додаванням жовткової маси. Додати жовткове желе, вимішувати півхвилини міксером на низькій швидкості. Якщо все ж таки ваш крем розшарувався, повернути йому гладку структуру можна за допомогою блендера. Роз'єднану масу потрібно перетерти до однорідної консистенції. Перетертий блендером крем буде рідший за попередній. Збираємо торт. Крем розділити на три частини: 2 по 150 грамів і 1 250. Я покажу дві збірки торта з густим і рідшим кремом. Перша збірка з густішим: на два коржі викласти по 150 грамів. Якщо кремова маса не надто стійка і при викладанні на неї коржа може бути витиснута, коржі з кремом можна помістити в морозильну камеру на 1-2 хвилини. Крем суфле не повинен застигнути, а лише скріпитись та тримати форму. Поверхня має бути волога та добре поєднуватись з коржем. Рештою крему оформити торт. Як видно, суфле досить стійке, не розтікається і добре тримає форму. Щоб коржі стали більш вологі, торт можна витримати при кімнатній температурі ще декілька годин. Перед оздобленням змащені коржі обов'язково помістити в морозильну камеру на 20 хвилин і в холодильник на півгодини. Видно, крем, перебитий блендером, рідший, і коржі потребують витримки в морозильній камері. Як варіант, перед змащуванням крем витримати при кімнатній температурі до легкого застигання, і щоб зберегти рівну структуру, час від часу його потрібно вимішувати. Плюси рідшого крему – він рівно лягає по поверхні.
Такий торт після поєднання з кремом потрібно відразу помістити в морозильну камеру на 20 хвилин і в холодильник на 30. Після витримки в холодильнику та застигання торт можна оздобити. Вирізані з паперу зірки різних форм викласти на торт. Поверхню випічки притрусити какао-порошком. Оздоблювання потрібно робити достатньо швидко та відразу після виймання торта з холодильника, та як крем може підтанути і приклеїтись до паперових форм. Акуратно зняти паперові зірки. Готовий торт бажано зберігати в холодильнику. Випічка вийшла дуже смачна. М'які повітряні коржі добре поєднуються з легким кремом суфле. Торт в міру солодкий з присмаком апельсину та тонкими нотками гіркого какао.